Артета може підписати конкурентів для Олександра Зінченка. Лікар Арсенала прокоментував травму українця. А Гарі Невіл знову розкритикував його поведінку. За що на цей раз? Прямо зараз, друзі, і дізнайтесь. Привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Ну і по класиці стартуємо з У П Л, з футбольних і навколофутбольних новин. п'ятнадцятого травня відбувся матч двадцять шостого туру У П Л між Минаєм та Дніпром один. Гра пройшла у Минаї на одноіменній арені. Артем Довбик у цій грі забив двадцять третій гол у поточному сезоні, до рекорду Мхітаряна два м'ячі. Після гри стався цікавий епізод, в якому Ігор Когут, хавбек дніпрян, красномовно відреагував на переможний для команди результат. Давайте я вам покажу плашечку, ви там слова додавайте. Ну і... Як казав наш викладач фізкультури в університеті, ви ж інтелігенція, блін. Примітивний рівень всього супроводжує весь цей чемпіонат. Через декілька днів новина на трибуні: К Д К покарав штрафом команду С К Дніпро один за нецензурні висловлювання футболіста команди, а Когут дискваліфікований на три гри. А в іншому поєдинку Олександрія обіграла Колос з рахунком два нуль. Шах і мат, антиротаністи. Ось так же нині виглядає турнірна табличка, а ось так приємний та цікавий вечір, бо Інтер та Мілан влаштують справжню битву за місце в фіналі Л Ч. Дивимось і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання є в закріпленому коменті. І не забувайте про акцію Кіберпанк від Favbet. Все дуже просто. Залітаєте за тим же посиланням в закріпленому коменті, виконуєте завдання, виграєте гаджети, а З С У отримують круту техніку. Ну і в підсумку наближаємо нашу перемогу разом, друзі.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
І гайда далі, до навколо футбольних новин. Як стало відомо tribuna крапка ком, колишній директор телеканалів «Футбол» та керівник One Pitch Group Олександр Денисов працюватиме в Поліссі. У клубі Денисов відповідатиме за роботу з медіа та маркетинг. Ти мене узнаєш по-любе, я буду з пакетом А Т Б, я буду в пакеті А Т Б. Крамера на вакансію читача по губах будуть брати. Ех, Полісся, Полісся. До жартів про Марину Мефодіївну залишилося звані Рінату. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів про фінансову ситуацію в клубі. У нас немає грошей. Ми не маємо доходів з України. Нуль. Натяк на підвищення тарифів на електроенергію. Я чекав на цей жарт. І то насправді історія очевидна. Ніхто нині в наш чемпіонат, то я маю на увазі зі спонсорів, Залітати не буде, і звідки, відповідно, ще отримуєте гроші на стадіонах порожньо. Ну, власне, тільки можна виживати на тому, щоб купувати і потім дорожче перепродавати футболістів. Мені здається, нині для клубів У П Л це єдина працююча модель, як можна справді виживати і ще якісь кошти заробляти. Нападник «Динамо» Владислав Ванат минулого року входив у сферу інтересів Аякса, повідомляє коментатор Віктор Вацко. У попередньому сезоні українець на правах оренди виступав за Чорноморець. У поточній кампанії футболіст відзначився дванадцятьма голами та трьома асистами у тридцяти п'яти матчах за «Динамо». Знаємо, знаємо, але дівчина Ваната попросила залишитись в Києві. У Аякса з їх академією своїх Ванатів вистачає. Влітку може відбутися товариський матч за участі збірних Росії та Камеруну, повідомляє СЕ. Перемовини між двома федераціями футболу знаходяться на фінальній стадії. Попередньо команди зіграють п'ятнадцятого червня на Лужниках. Це рівень. А що, Північна Корея не хоче? Коментатор Віктор Вацко прокоментував ситуацію із закінченням контракту в українського вінгера Аль-Айна Андрія Ярмоленка. Я розмовляв з Ярмоленком на цю тему. У нього наступна проста ситуація. Минулого року він підписав контракт з клубом за схемою один плюс один. Чи вступить у дію цей плюс на один рік, це вже залежить від рішення клубу. В Д К і без нього є кому ходити по полю. Повернеться в «Динамо» і стане найкращим бомбардиром в історії У П Л. Приємного перегляду. Челсі цього тижня підпише контракт з новим головним тренером, яким стане Маурісіо Почеттіно, повідомляє The Telegraph. Вам не здається, що вже останні тижні чотири всі пишуть про те, що Челсі ось-ось вже когось підпише? Фахівець одразу ж почне планування наступного сезону. Він ще не спілкувався з Френком Лемпардом, який виконує обов'язки головного тренера, але чинний очільник команди готовий поділитися своїми думками та порадами щодо складу. Челсі влітку зробить акцент на скороченні власне складу, але лондонці спробують підписати двох-трьох нових футболістів, включаючи воротаря. Потрібен центр-форвард. Пріоритет номер один. Мінімум два вінгери. Мінімум два вінгери повинні залишити клуб. Невиліковні. І гайда далі до Сані Зінченка. Нині навколо нього достатньо якась така закручена, інтригуюча ситуація. одинадцятого травня топове британське видання The Athletic повідомило, що Олександр Зінченко вибув до кінця сезону через травму. За Арсенал він начебто більше не зіграє. Вже дванадцятого травня у збірна повідомили, що травма Зінченка не дасть йому зіграти у матчах збірної України у відборі на Євро двадцять двадцять чотири. Але досить скоро Мікель Артета заперечив, що в нього є підтвердження про завершення сезону для українця. Ми про це повідомляли в минулих відео. Не додавало ясності те, що Олександр взяв участь в тренуванні Арсенала перед останнім матчем з Брайтоном, але на саму гру не потрапив навіть в заявку. Ситуація стала дещо заплутаною, оскільки тепер не зрозуміло, чи зможе Зінченко зіграти в червні за збірну України.
Ба більше, лікар Арсенала Гері Одріскол не зміг навести точні терміни відновлення Зінченка. Він не впевнений щодо його відновлення до кінця сезону, але говорить, що над цим працюють. Виходить, що все-таки шанс побачити Олександра в збірній України залишається. І загалом, якщо ми зараз поглянемо на цю пікчу, то, як виявилось, у Зінченка травми є досить регулярною історією, причому е, мова не тільки про ноги, а й про інші частини тіла. Погасло яскраве світло, як і ситуація у Арсенала наприкінці цього сезону. І зараз ще більше і більше з'являється таких собі чуток. Он Гарі Невіл знову накинувся на Арсенал. Вважаю, що один з елементів втрати титулу – характер їхніх поразок. Коли вели два нуль, коли програвали з командам з нижньої частини таблиці перед камбеком, те, що вчора трапилося проти Брайтона. Я завжди сумнівався, де саме знаходиться Арсенал, дивлячись на усі ці речі, які траплялися. Наприклад, надмірне святкування перемоги над Астон Віллою. Я звертаю увагу на дрібниці, які можуть здатися трохи суворими. Зінченко після матчу з Борнмутом годину святкував з фанатами та кричав: ви хочете, щоб ваші лідери поширювали холоднокровність та заспокоїли всіх, а не щоб здіймали емоції. Ментально їм дуже важко. Це викликало великі проблеми в останні декілька тижнів. І я ніколи не повірю, що вся ця трансферна епопея, яку я вам зараз приведу, про яку я вам зараз розповів, з'явилась би, якби у Арсенала і, зокрема, у лідера, у Сані Зінченка, не було нинішнього спаду. Представники лівого захисника Реала Ферлана Менді отримали сигнал, що керівництво не планує продовжити контракт футболіста. За даними джерела, вони запропонують трансфер Арсеналу, який влітку може втратити Кірана Тірні. Арсенал також входить до списку клубів, які влітку претендуватимуть на підписання правого захисника Манчестер Сіті Жоау Канселу. За інформацією джерела, ініціатором цього трансферу є головний тренер Мікель Артета. Він вважає, що двадцятивосьмирічний португалець чудово впишеться в його ігровий стиль. Артета збирає у себе Ман-Сіті, дуже непоганий варіант для Арсенала. Сіті більше не віддасть нікого в Арсенал. Якщо глобально брати, то насправді Арсеналу потрібна ротація. На мою особисту думку, саме її і не вистачило для того, щоб Арсенал цього сезону взяв титул. Ну, давайте візьмемо, наприклад, центр захисту. Так, вибив Саліба, Роб Голдінг. Достойна підміна, достойна заміна, питання риторичне. Так, файно, що взимку взяли Жоржиньо, Троссара, вони, вони насправді підсилили команду, але і цього не вистачило. І попри емоційну складову, бо ну, мало кому хочеться бачити менше Зінченка на полі, варто розуміти, що і Сашко не залізобетонний гравець. На жаль, звісно, і йому потрібна гідна підміна у вигляді того таки Канселу, який може закрити і праву бровку підмінити е, Томіясу або Уайта, і ліву бровку він також може закрити, підмінити Зінченка, коли той втомився, і при цьому ще й дати достатньо якісний обсяг роботи. Що ви на цей рахунок думаєте, друзі? Пишіть свої коментарі і ваша вподобаєчка, якщо хочете, щоб Саня Зінченко якомога скорше повернувся на футбольне поле. Дякую за перегляд вам цього відео. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, вподобаєчка, підписочка. Гарного дня, бережіть себе. Па-па.